Годі, діточки, вам гратись. Разом час нам всім зібратись. Іграшки скоріш складайте і гарненько всі сідайте. Вітаю вас, мої діти! Нам сонечко всміхається. Радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Діти, а ви зрозуміли, що я вам сказала? Мабуть, тому, що я говорю зрозумілі слова. Буду знову слова промовляти, а ви спробуйте їх показати. Плесніть у долоні. Топніть ногою. Очі закрийте. А тепер відкрийте. Посміхніться. Встаньте. Сядьте. Ми продовжуємо заняття. Що зараз я вам казала? Слова? Ні. Слова – це назва предметів. Наприклад, стіл, стул, лялька, машина, олівець. А слова, які я вам називала, означають дію предметів. Сядьте, встаньте, посміхніться, плесніть, топніть. Це назва дії. Слова назви дії відповідають на питання, що робити, що зробить, що робить, що зробила, що зробив. Як ви вважаєте, діти, а чи можна словами, назвами дій відгадати, про який предмет або істоту йдеться розмова? Давайте спробуємо. В гру разом пограємо, за словами діями предмети відгадаємо. Гавкає, кусається, Собака. Дме, шелестить, завиває. Вітер. Мявчить, ловить. Кіт. Стрибає, літає, цвірінчить. Горобець. Світить, гріє. Сонце. Квакає, стрибає. Жабка. Поливає, мочить, стукає. Дощ. Плаче, сміється, грається. Дитина. Молодці! Всі слова назви дій правильно назвали і слова всі відгадали. А зараз я прочитаю вам віршовані рядки, а ви, дітки, після прослуховування назвіть самостійно слова назви дій. Єва малює, Єва співає, Єва танцює і вишиває, страви готує, брата годує, підлогу миє, все Єва вміє. Так які слова дії трапляються у віршику? Давайте їх повторимо ще разочок. Малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє, вміє. Молодці! Дякую, дітки, вам та прощавайте. На все добре.